Сонце, пляж. Продавець морозива вирішує, де йому розмістити свою торговельну точку. В центрі пляжу вже стоїть продавець з візком морозива. Виникає питання, де розмістити інший візок, щоб це було оптимально. Звичайно, що все залежить від конкретних умов та від результатів, які ви хочете отримати. Однак на це питання допоможуть знайти відповідь чудернацькі діаграми Вороного. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і в цьому відосі ми поговоримо про видатного українського математика Георгія Вороного, спеціаліста з теорії чисел та розробника діаграм Вороного, які застосовуються в архітектурі, економіці, розробці ігор, картографії тощо. До речі, у дві тисячі восьмому році ці діаграми навіть прикрасили монету номіналом дві гривні. Якщо дуже спростити, то діаграми Вороного – це набір опуклих багатокутників. Інтригує? Що таке опуклий багатокутник і як будувати такі діаграми, ми розглянемо далі. Але спершу поговоримо про самого Вороного. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і підписатися на канал. А тепер поїхали! У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в селі Журавка Чернігівської області народився Георгій Феодосійович Вороний, майбутній видатний математик. Він з'явився на світ у родині педагогів, де ще змалку розвивали його допитливість та любов до знань. Середню освіту Георгій здобув у Бердянській та Прилуцькій гімназіях, де проявив неабиякий хист до математики. Закінчивши Прилуцьку чоловічу гімназію в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, Вороний продовжив навчання під керівництвом Андрія Маркова, відомого своїми дослідженнями в теорії ймовірності і створенням ланцюгів Маркова. Саме Марков помітив у Вороному винятковий талант до алгебри та теорії чисел. Протягом своєї кар'єри Георгій Вороний опублікував шість ґрунтовних статей, які зробили значний внесок у розвиток цих дисциплін. Варто сказати декілька слів про батька Георгія, Феодосія Яковича, який народився у тисяча вісімсот тридцять сьомому році в селі Журавка, що розташована на берегах річки Удай у Чернігівській області. Магістр філології, він присвятив своє життя освіті і просвітницькій діяльності. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому — сімдесят другому роках Феодосій обіймав посаду професора Ніжинського ліцею, ймовірно мешкаючи там разом із сім'єю. Феодосій Вороний був людиною прогресивних поглядів та палким прихильником освіти як основи суспільного розвитку. Він залишив важливий твір, у якому виклав свої ідеї щодо навчання і виховання. На його переконання, успіхи в політичному та суспільному житті неможливі, доки народ не буде просвітлений моральними науками. Він наголошував на важливості історичних знань, які, на його думку, розширюють розум, допомагають людині краще усвідомити своє місце в суспільстві, вказують найефективніші способи використання своїх талантів і сприяють добробуту як особистому, так і громадському.
Наукові праці Георгія Вороного публікувалися французькою та німецькою мовами, що було стандартом для європейської математичної спільноти того часу. Його ідеї надихнули багатьох, серед них і видатних математиків Вацлава Серпінського та Бориса Делоне. Останній спростив та популяризував роботи Вороного, зробивши їх доступними для ширшого кола науковців. Георгій Вороний працював у Варшаві та Києві, однак політичні потрясіння початку ХХ століття змусили його переїхати до Новочеркаська. Там він очолив механічний факультет Донського політехнічного інституту. Серед його наукових інтересів були ланцюгові дроби, особливий спосіб поєднання чисел, що відігравав важливу роль у теорії чисел. Ланцюговий дріб – це унікальне представлення числа, яке можна подати якось ось так. Ця ідея здавалося б проста, але має глибокі математичні застосування. Георгій Вороний залишив значний слід у математиці, його роботи досі надихають науковців по всьому світу. За свої дослідження в галузі ланцюгових дробів Георгій отримав премію Буняковського, які мали значний вплив на розвиток математики. Ця престижна нагорода носить ім'я іншого видатного українського математика Віктора Буняковського, родом з Вінниччини. Цікаво, що саме Буняковський у своїх статистичних дослідженнях зафіксував середній вік життя людей у дев'ятнадцятому столітті. Дайте знати і знімемо відос. Ще одна людина, яка заслуговує на окреме відео, це син Георгія, Юрій. Він став відомим лікарем, який зробив першу трансплантацію нирки. Серед учнів Георгія Вороного виділяється польський математик Вацлав Серпінський, автор численних популярних праць. Його наукові інтереси охоплювали теорію чисел, теорію множин та фрактальну геометрію. Одним із його найвідоміших досягнень є створення фрактала Килим Серпінського. Фрактали – це математичні об'єкти, які мають властивість самоподібності. Їхня структура повторюється на різних масштабах. Ми якось знімали відос про фрактали. Подивіться обов'язково. Наперед вибачаюсь за звук. Там ми знатно нафакапили. Ще одним видатним учнем Вороного був Борис Миколайович Делоне. Його батько Микола Делоне народився в Росії, але працював професором Київського політехнічного інституту, де згодом навчався і сам Борис. Делоне написав кілька монографій з аналітичної геометрії та зробив значний внесок у популяризацію робіт свого вчителя. Зокрема, він описав діаграми Вороного в контексті триангуляції Делоне, важливого інструмента в геометрії, який має численні застосування в науці та техніці. Ці учні продовжили справу Георгія Вороного, зберігши його наукову спадщину та примноживши її у своїх роботах. У тисяча дев'ятсот четвертому році Георгій Вороний взяв участь у Третьому міжнародному конгресі математиків.
який проходив у Гейдельберзі. На той час йому було лише тридцять шість років. На цьому конгресі був присутній легендарний німецький математик Давид Гілберт, який у тисяча дев'ятсотому році під час другого міжнародного конгресу в Парижі оголосив свій знаменитий список математичних проблем двадцятого століття. Серед цих проблем були такі важливі завдання, як континуум гіпотеза Кантора, встановлення несуперечливості арифметики, розв'язана пізніше Куртом Гьоделем, десята проблема Гілберта про діофантові рівняння та знаменита гіпотеза Рімана. Більшість проблем зі списку вже вирішені, але гіпотеза Рімана залишається однією з найбільш нерозв'язаних загадок математики. На третьому конгресі Вороний слухав доповідь Гілберта про математичну логіку та основи математики. Будучи обізнаним із переліком проблем, озвучених Гілбертом раніше, Вороний проводив власні дослідження, зокрема зета-функції Рімана, що мають прямий зв'язок із гіпотезою. Сучасний видатний математик Теренс Тао поки не бачить способів довести чи спростувати гіпотезу Рімана, але історія не раз демонструвала, що математики здатні на дивовижні відкриття. Участь Георгія Вороного в таких конгресах свідчить про його важливу роль у міжнародній науковій спільноті та його інтерес до найактуальніших математичних проблем свого часу. Помер Георгій досить молодим, у віці сорок років, в Варшаві. Цього разу міг навіть не перевіряти московицьку Вікіпедію. Звісно, що вони називають Георгія своїм. Я не здивований, оскільки вони живуть за принципом «не вкрадуть, не проживуть». Георгій ідентифікував себе українцем, а його син навіть приймав участь у боях під Крутами на боці У Н Р. Але це не заважає їм ставити триколор поряд з ім'ям математика. Прикро, що ми змушені доводити світові українське походження видатних діячів культури та науки. Це наслідок того, що довгий час у нас не було власної держави, але тепер вона є. І в наших руках зробити так, щоб більше нікому нічого не доводити. Для цього ми маємо підтримувати наше військо. Посилання на найпопулярніші фонди ви знайдете під відео. В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році вийшла книга «Мова патернів», яка стосувалася архітектури. До речі, в нас на каналі є відео про першого європейського архітектора в Кореї, нашого співвітчизника Афанасія Середина Сабатіна. Перегляньте, як матимете час. На мою думку, цей відос набрав несправедливо малу кількість переглядів, але повернімось до мови патернів. Її вплив поширювався далеко за межі галузі архітектури. Книга вплинула навіть на розробку програмного забезпечення, надихнувши на написання книги «Дизайн-патерни. Елементи повторного використання об'єктно-орієнтовного програмного забезпечення» від так званої банди чотирьох. Паттерн – це іменоване рішення для розв'язання конкретної проблеми, або спосіб, у який щось виконується, організовується чи відбувається. У книзі «Мова патернів» згадується цікава задача про оптимальне розташування двох продавців морозива на пляжі.
Згідно з діаграмою Вороного, оптимальне розташування передбачає рівномірний поділ території між двома продавцями, де кожна зона належить тому, до кого вона ближче. Однак у реальному житті продавці часто розташовуються поруч, прагнучи переманити клієнтів один в одного. Уявіть, що у вас є двоє продавців морозива, а ви хочете розподілити пляж так, щоб кожна точка належала найближчому до неї продавцю. Якщо розмітити всі точки ближче до першого продавця зеленим кольором, а до другого синім, ви отримаєте дві зони – зелену та синю. Діаграма Вороного – це і є такий розподіл, заснований на відстанях до заданих точок. Оптимальний розподіл виникає, коли дві зони мають однакову площу, тобто половина людей на пляжі обслуговується кожним із продавців. Це ідеальний приклад використання математичних принципів у реальних задачах. Опуклий багатокутник – це багатокутник із властивістю, що будь-яка пряма, яка проходить через дві будь-які його точки, не перетинає його більше, ніж двічі. Ця властивість є ключовою, адже саме з опуклих багатокутників складається діаграма Вороного. Опуклі множини в афіновому або векторному просторі мають схожу властивість. Якщо вибрати будь-які дві точки такої множини, то весь відрізок між ними також належить цій множині. Це поняття лежить в основі багатьох геометричних алгоритмів. Для побудови опуклого багатокутника навколо набору точок використовується алгоритм Джарвіса, також відомий як алгоритм обгортки подарунків. Його ідея полягає в тому, щоб послідовно знаходити крайні точки, які формують межі опуклої оболонки. Цей підхід застосовується в обчисленнях, пов'язаних із діаграмою Вороного, та має важливе значення у багатьох задачах обчислювальної геометрії. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Борис Делоне опублікував роботу «Про порожню сферу до пам'яті Георгія Вороного», в якій запропонував геометричний алгоритм для побудови триангуляційної сітки з набору точок. Ця триангуляція, відома як триангуляція Делоне, є унікальною завдяки своїм корисним властивостям. Вона забезпечує максимізацію мінімального кута трикутників, уникаючи вироджених трикутників із нульовими кутами, що робить її незамінною в таких галузях, як комп'ютерна графіка, моделювання і чисельні методи. Триангуляція – це процес поділу площини на трикутники таким чином, щоб усі задані точки були вершинами трикутників, а трикутники не перетиналися між собою. Це дозволяє ефективно описувати геометричні структури, а триангуляція Делоне робить цей поділ оптимальним. Алгоритм побудови діаграми Вороного через триангуляцію такий. Базовий випадок. Якщо є одна точка, діаграма Вороного – це вся площина. Для двох точок діаграма складається з двох півплощин, розділених прямою. Для трьох або більше точок зробіть наступне. Виберіть три точки, утворивши трикутник, всередині якого немає інших точок. Знайдіть середини сторін трикутника.
Проведіть три прямі, перпендикулярні до сторін до їхньої точки перетину. Якщо точка перетину виходить за межі трикутника, продовжіть лінії до межі. Повторіть для всіх трикутників, створених із решти точок. Вершини трикутників стають осередками діаграми Вороного, а межі між трикутниками формують її кордони. Цей метод дозволяє будувати точні та ефективні геометричні розподіли для різних задач. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Стівен Форчун запропонував алгоритм для ефективного створення діаграм Вороного. Основою цього методу стали параболи, завдяки їх властивостям. Кожна точка параболи розташована на однаковій відстані від фокуса або точки та директриси або прямої. Парабола – це крива другого порядку, що є одним із конічних перетинів. У контексті алгоритму Форчуна фокуси парабол відповідають осередкам діаграми Вороного, а директриса називається замітаючою прямою, яка переміщується, визначаючи межі осередків. Алгоритм має часову складність велике О n log n, де n – кількість точок. Діаграми Вороного зустрічаються в природі в різних формах: у візерунках на шкірі жирафів і леопардів, у структурі кристалів, в утворенні мильних бульбашок, у географічному розподілі територій та у розташуванні рослин. Вони виникають там, де простір розподіляється між об'єктами з урахуванням їхніх відстаней, що призводить до утворення багатокутних структур, схожих на діаграму Вороного. Бджолині стільники також утворюють діаграму Вороного. Про унікальні геометричні властивості бджолиних стільників писав ще Пап Олександрійський в четвертому столітті. Недарма таку ж геометрію застосовують в стільникових мережах зв'язку. Про історію телефонії ми знімали окреме відео. Перегляньте. Ще одна цікава деталь. Англійський лікар Джон Сноу використовував методи, схожі на сучасні діаграми Вороного, щоб визначити джерело епідемії холери в Лондоні. Це наочно демонструє практичну цінність математичних інструментів навіть в медицині. Це мапа України з обласними центрами в якості осередків для клітин діаграми Вороного. Кожна клітина, опуклий багатокутник, показує, як мали б виглядати кордони області з урахуванням, що все, що в межах кордону, ближче до власного обласного центру, а не до сусіднього. Цікаво, що реальні кордони областей не так сильно розходяться з діаграмами Вороного, як могли б. На практиці русла річок та інші природні об'єкти накладають свої обмеження, які враховують під час проведення кордону. З усім тим, кордони обласних центрів багатьох країн наближаються до діаграм Вороного. У своєму щоденнику Георгій Вороний писав: «Я знаю, я вірю, що на основі наукової роботи і тільки в цьому я знайду свою удачу. Я не поет, і я не знаю натхнення, яке відчувають поети, але я знаю не хвилини самовдоволення, не гордість, усі вони приходять пізніше, а моменти, коли розум повністю захоплює ідею, яка раніше вислизала, як маленька кулька».
Дякую, що додивились до цього моменту. Нагадую за вподобайку, підписку, а також що ми є і в інших соціальних мережах, які знайдете за цим ку ар-кодом. Рекомендую підписатись на наш телеграм, де ми розповідаємо про новини зі світу науки та технологій, а також мій твіттер. Також ви можете підтримати нас фінансово на сервісі Donatello чи задонатити на Монобанку. Цей відос підготовлений в рамках кампанії «Шлях додому» за підтримки Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу. Думки, висловлені у відео, не обов'язково збігаються з позицією Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу, але я дуже вдячний фонду за допомогу та сприяння. І мої традиційні подяки Анюті та Хомячунці за операторську роботу, а також за дизайн, редактуру та допомогу соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за стрижечку, промокод Код Всесвіту все ще дає мінус тридцять відсотків на першу послугу. Також дякую Дмитру за створення сценарію для цього відоса, а Саші за його монтаж. Ну і Кокоснику я також дякую, бо люблю його. Побачимось! Які застосовуються в архітектурі, акти... інтригує, то т... А, але спершу поговоримо про самого Вороного, а, які, на його думку, роз... А, за свої дослідження в галузі ланцюгу а, Георгій отримав премію Бояковського, Буня... Буняковського, уникаючи вир... Та що ж таке? У візерунках на шкірі жирафів, лео... Лео... леопардів, леопар... леопардів, урахуванням їхніх вид... А, усі вони проходять піз... наукову спадщину та примноживши е, встановлення несуперечливості, е, несуперечливості. Доповідь Гілберта про математичний сучасний видатний математик Теренс Тео е, у Гайдельберзі, Гейдельберзі спадщину та примножи, та що ж примноживши, примноживши. У тисяча дев'ятсот четвертому році Георгій Вороний <clears throat> проблема Гілберта про діаф... Та що